двадцять четверте травня продовжує роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Ми зараз говоримо про ворожі обстріли Херсонщини. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго дня.
Добрий день.
Отже, пане Олександре, ворог не припиняє обстрілювати Херсонщину ні на день. Якими є наслідки ворожих обстрілів за останню добу?
Ну, тільки за вчорашній день росіяни обстріляли тринадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. Під обстрілом була там Соколівка, Золота Балка, тут Микільське, Придніпрянське, Станіслав обстрілюють постійно, Веселе, Козацьке. Внаслідок обстрілів вже сьогодні, на сьогодні відомо про одну постраждалу, вісімдесятитрирічна жінка в селі Микільському, яка отримала, слава Богу, неважкі травми, в більшості такий гостра реакція на стрес, їй надана допомога амбулаторно на місці. Вчора також росіяни ввечері близько десятої години скинули керовані авіабомби на Тягинську громаду, там, на щастя, без постраждалих. Постійно руйнують інфраструктуру, будинки. За вчорашній день одинадцять будинків постраждали внаслідок ворожих обстрілів.
В якому стані, власне, критична інфраструктура і яка ситуація з електроенергією, водопостачанням в Херсоні та регіоні в цілому?
От якраз сьогодні дивився доповідь, що вчора більше ста п'ятдесяти працівників енергетиків працювали над відновленням зруйнованого, або поновленням того, що ще зруйновано було за часи окупації. І зараз з двохсот двадцяти восьми населених пунктів тільки сорок без світла, і це в більшості прибережні зони. Звичайно, Берислав, це така наша біль, там, де люди проживають доволі таки давно без світла, але там постійні атаки дронів, навіть коли ми пробували відновити ті трансформатори, які вони руйнують, вони постійно туди знову прицільно цілять дронами камікадзе. На жаль, поки що немає можливості як в Бериславі, так і в прибережних населених пунктах, які під постійним обстрілами, відновити електропостачання. Вода там подається або за графіком, за допомогою генераторів, або підвозиться. В Херсоні вода є. Також, якщо там треба ще по газу, газ в сімдесяти дев'яти населених пунктах з вісімдесяти восьми, які газифіковані на Херсонщині.
Попри постійні обстріли, чи вдається реалізовувати програму з відновлення? Це стосується і житлового фонду, і навчальних, медичних закладів, якихось об'єктів критичної інфраструктури. Як взагалі відбувається реалізація програми з відновлення?
Ну, в прибережних зонах ми, на жаль, не можемо поки цим займатися. По є відновленню отримало три з половиною тисячі сімей, більше вже, ніж три з половиною тисячі сімей отримали мільйон, мільярд сто сорок, сто п'ятдесят мільйонів відшкодування, компенсації, і продовжується ця програма, люди подаються. На жаль, поки що в прибережних зонах ця програма не діє, тому що постійно руйнується, але найближчим часом, коли ми трошки відкинемо ворога, також запрацює і там. Також програма «Пліч-опліч» трохи призупинилася взимку, на початку весни. Зараз ми надіємося, що продовжується активна відбудова, тому що дуже людям сподобалось, як це відбудовувалось швидко, і допомога така серйозна була від п'ятнадцяти регіонів. Гарна ініціатива, тому ми зараз очікуємо активної відновлення цієї програми на Херсонщині. Школи продовжуємо ремонтувати, в тому числі за бюджет, та фонди долучаються, багато фондів долучаються до будування біля школи або під школами ремонтом бомбосховищ. Це дуже така гарна ініціатива, тому що бомбосховище повинно бути біля кожного дитячого садочка або в ньому, школи, будь-який навчальний заклад на території Херсонської області.
Можливо, ви володієте цифрами, скільки вже зараз шкіл обладнано бомбосховищами, а скільки, можливо, планується побудувати до нового навчального року?
Не, не володію, на жаль, я точно знаю, що от декілька ми приймали буквально в той місяць і нещодавно їздили в Нововоронцовську громаду, там, на жаль, ще не готово. В Козиківській готовий, в Чорнобаївці готове бомбосховище. І продовжується робота в таких населених пунктах Велика Олександрівка, є одне бомбосховище Високопілля. Також Продовж майже закінчено в Архангельському, я точно пам'ятаю, я там був, тільки залишилось там обладнання. Ремонт, ремонт закінчили, залишилось тільки обладнання зробити, але там багато ще роботи по самій школі.
І до ситуації на тимчасово окупованій частині Херсонщини, зокрема про злочини, які чинять окупанти. Нещодавно стало відомо, що вони вивезли чергову партію українського зерна. Чи відомо вам про це? І, можливо, є якісь інші випадки, які ви зафіксували в якості розкрадання української продукції, українських цінностей?
Ну, крім того, що вони вивозять, і в деяких моментах вони крадуть, в деяких за, просто за, без, за безцінь скупляють, бо людям нікуди його продавати. Вони ще зараз вимагають такий неофіційний податок о, на лапу, що можна в лапках так сказати, десять-п'ятнадцять відсотків фермер повинен відрахувати, коли продає зерно або там збіжжя, якусь іншу продукцію, він повинен відраховувати. І, в принципі, я думаю, що на цьому вони не зупиняться і дійдуть до половини, тому що їм ніхто не заважає, правоохоронна система, звичайно, не працює, працюють тільки військові, які також за гроші готові до будь-яких тероризму і крадіжок. Така ситуація з аграріями дуже важко, я впевнений, що люди там дуже зараз в критичній ситуації. Це не тільки аграрії, всі люди. Сильна велика проблема з продуктами, майже втричі дорожче вони, ніж на території України окупованій. Там велика проблема з ліками. Люди можуть розраховувати тільки на себе, те, що у них залишилось там ліки, які залишились у сусідів, коли не окупована територія була Херсонщини. По лікарям також дуже багато лікарів, дев'яносто відсотків виїхало по нашим підрахункам, тому там майже всім, всіх направляють в Крим на якесь серйозне лікування, тому що там немає просто спеціалістів, не обладнані, не спеціалістів. В більшості лікарні переобладнані на військові госпіталі, куди привозять російських солдат, які поранені внаслідок обстрілів і, ну, внаслідок війни.
Дякую вам. Надам можливість журналістам поставити запитання. Прошу.
Ага, добрий день, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Е, наскільки я пам'ятаю, Херсонщина була е, чи першим, чи одним з перших регіонів, е, де ворог системно почав використовувати дроновий е, терор проти цивільних. Тобто ми стали чути, що людина їхала велосипедом, е, на неї скинули вибухівку, чи люди зібралися на кладовищі, Прилетів дрон. Скажіть, будь ласка, чи є статистика постраждалих і загиблих внаслідок атаки дронів саме цивільних людей? І чи за цей час з'явилися якісь напрацювання, як можна захиститися людям від таких от ворожих атак? Дякую.
Цікаве питання, на жаль, немає в мене під рукою статистики, але є, в принципі, статистика, якщо треба, потім я там надам. Ось з останнього такого випадку, коли на голову Новотроїцької селищної старостату Новотроїцького лівобережжя, який працює зараз і допомагає, як і інші голови громад, селищних рад, допомагає на правобережжі правобережним старостам та головам громад. На нього таку, така атака була дрону, зараз він в лікарні, і це постійно, постійно в цих прибережних зонах. І, на жаль, як вберегтись, ну, немає якогось рецепту. То ми розуміємо, що вберегти можуть реби. Реби в основному зараз використовують наші військові, і в них, в них дуже їх не вистачає, тому що вони на передовій. І е, якщо казати, щоб захистити повністю всю лінію прибережну Херсонщини, це дуже, дуже велика протяжність фронту, і все це ми не просто ну, не можемо, не, не коштів ніяких не хватить, щоб закрити це все ребом. Поки що, наскільки я знаю, поки що рішення такого немає.
Дякую, пане Олександре, за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про ворожі обстріли Херсонщини та їхні наслідки. А медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи наступного тижня. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.